Злато, чи є в тебе колекція вишиванок? Чи, можливо, в тебе є старовинний український одяг, так сталося в вашій родині?
У мене є старовинна вишиванка з Полтавщини, їй більше ніж 100 років. Купувала спеціально для концерта, в якому я співала акапельно українських пісень. Я поїхала до Львову, купила собі там вишиванку.
Ти спеціально їздила до Львова шукати вишиванку?
Так, спеціально це було десь років 6-7 тому.
Я так розумію, на старовинну вишиванку ти тоді грошей не шкодувала.
Я би не пошкодувала і зараз.
На новорічні свята в тебе була невеличка відпустка, тебе відпустили з сесійної зали Верховної Ради, тому ти встигла відпочити у Барселоні. З ким ти їздила відпочивати? Можливо, з коханим?
Ну, я цього не буду казати. Взагалі я їздила сама відпочивати. Там була моя подруга, у якої я
Такі чарівні дівчата самі відпочивати не їздять.
до подруги, жила у подруги, але я можу сказати, що коли буде в мене з'явиться така кохана людина, я обов'язково поїду з нею до Барселони, тому що Барселона – це перше місце на світі, де я відчула дух кохання. Перший раз.
Там закохалася, можливо, у якогось іспанського гарячого хлопця?
Ні, я обираю національний продукт українських чоловіків.
Чи встигла ти потоваришувати зі своїми колегами, з дівчатами, можливо, з жінками-парламентарями?
Ну так, встигла потоваришувати з тими дівчатами, з якими я знаходжуся у фракції, з Оксаною Корчинською, наприклад.
Є ще одна досить молода особа в вашій фракції – Альона Кошелєва. Багато до неї було в журналістів і залишається питань. Вона теж збиралася займатися чи то молоддю, чи то культурою, ну чимось збиралася займатися. Ви з нею спілкуєтеся?
Звичайно, ми спілкуємося зі всіма <laughs> учасниками фракції.
Можливо, з нею за віком ви потоваришували?
Каву після пленарних засідань ми не п'ємо разом. Але, звичайно, ми спілкуємося, вона приємна дівчина.